Фіалки у стародавніх греків були символом скромності, сором'язливості та відданості коханим. Вони вважали, що ці квіти несуть радість і можуть причарувати. Наталія Шковелюк вирощує фіалки вже приблизно п'ять років.
На новосілля мені додому подарували одну квіточку, одну фіалку, і стало цікаво, як, як вона розмножується. Посадила один листочок, потім посадила другий. І все стало, стало получатися і почало приносити це задоволення.
У колекції Наталії триста п'ятдесят видів фіалок. Вона розповідає, ці квіти вибагливі і майже кожному виду необхідний особливий індивідуальний догляд. Проте садівниця запевняє, що коли віддаєш квітам любов і турботу, вони віддячують тим самим.
Ну, насамперед позитив. Це зняття, зняття стресу, я з ними розслабляюся, я з ними дуже часто говорю, коли в мене нема настрою, вони піднімають настрій.
Є у Наталії і найулюбленіша фіалка. Розповідає, квітка потрапила до неї випадково. Замовляла кілька видів листочків фіалки для вирощування, а одна була поза замовленням.
Ця фіалочка найдовше цвіте в моїй колекції. В неї мінімум дев'ять-одинадцять місяців цвітіння без перестанку, постійно шапочне е, цвітіння. Розетка сама себе формує, з нею ніколи немає проблем ні влітку, ні взимку. Е, вона не є температурозалежна.
Загалом фіалки цвітуть три-чотири місяці. Оптимальна температура для цих квітів – плюс вісімнадцять і вище. Хоча, як розповідає Наталія, не зашкодить їм і трішки нижча температура. У багатьох народів світу фіалки дуже шановані рослини. До прикладу, стародавні греки прикрашали ними статуї богів. В Елладі це був обов'язковий атрибут свята. На честь цієї квітки у Франції та Німеччині щорічно влаштовують святкові дійства.